Всім привіт! З вами GameBoy AM. І сьогодні я хотів би зробити реакцію на нове відео, чому minecraft став казуальним і втрачає складність. Ось назва відео. Воно буквально недавно вийшло. Що ж, давайте дізнаємося. А посилання на це відео буде в описі до цього відео. Ну а ми поїхали дивитися.
Чи не здається вам, що minecraft став надто зручним? Не простішим у хорошому сенсі, а саме легшим. Колись ця гра змушувала виживати, шукати, ризикувати, губитись, помилятись. А зараз ніби все під рукою.
Ну, насправді я отако дивлюся відео по різним проходженням minecraft та, в принципі, виживання 100 днів. То насправді, ну, в якомусь сенсі так. Легше стало. Як мінімум, тому що в minecraft вже ж з'явилося побільше всяких різних данжів. Та й, в принципі, різних предметів, які полегшують проходження. А раніше не було багато всякого різного. Раніше було реально складно.
Minecraft завжди був грою без чіткої мети, але з відчуттям шляху. І цей шлях був важкий. Ти не знав, де знайдеш їжу, не знав, чи доживеш до ранку, і не знав, чи вистачить ресурсів. А
Ну, якщо грати на 1 там 0, наприклад, то, ну, реально на якихось старих версіях, тоді так. А взагалом, ну зараз, якщо так обрати, то, ну, їжу добути теж особо не проблема. Що, варто всього лиш, наприклад, село якесь знайти, здобути там сіна, хліб зробити, та й все. Та й вважай, вже пару стаків хліба є. А якщо раніше, то да, пшеничку там треба було добувати, потім ще вирощуватися. Коротше.
Тепер гра ніби підлаштовується під тебе, допомагає, страхує, полегшує кожен крок. Сьогодні ми це розглянемо у цьому відео, тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ви як завжди на каналі Хаузі. Ну ми будемо починати наше відео. Поїхали!
Ну і на мене ще, до речі, також підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили. Мені буде, знаєте, що дуже приємно, якщо в мене на каналі вже буде рівно 300 підписників. Я буду вам дуже сильно вдячний, повірте. І я випущу на 300 підписників відео.
Добре, дивимося далі.
Ресурси більше не проблема. Давайте поговоримо про ресурси. Колись добути ресурси означало реально попрацювати в minecraft. Дерева — це основа всього. Без дерева ви ніхто і нічого не зробите.
Ну, що що, а дерева реально основа. Бо не було б дерев в minecraft, взагалі не можна було б зробити тоді інструменти. Та взагалі потім зробити кам'яні інструменти. Ну, дерево в minecraft це 100% база.
А зараз що? Вам навіть не потрібно рубати дерево, щоб отримати майже все. Листя, саплінги, деревні ферми за 5 хвилин, автоматичні механіки і так далі. І найабсурдніше в цьому — це залізо. Раніше залізо було цінністю. Ти йшов під землю, ризикував, слухав звуки монстрів,
Ну да. А оце ж як оновили селянів та й торговлю з ними, то вже тепер. Що, варто знайти кого там, лучника, наприклад, нарубати кучу дерева, а потім з того дерева зробити палки, а потім ці палки йому продавати, щоб отримувати за це смарагди. А потім в майстерника там купувати всякі різні речі, як і дорогоцінні метали, ну, залізо. Ну або ж на останніх рівнях так можна купити в нього всякі різні броню чи інструменти.
боявся кожного шороху. Тепер залізні ферми на поверхні. Зомбі плюс селяни — це просто нескінченний ресурс. Навіть паливо не проблема, все оптимізовано вже в грі.
Що правда, то правда. От що листя це теж точно те, що вплинуло. Бо листя, ну, теж його можна використовувати як паливо. Тим паче, вон, під деревами багато всякого листя з'являється, яке можна використовувати як паливо. При тому, що щоб переплавити один предмет, треба два листя. А то листя під деревами ого-го скільки. Тому так, можна листя спокійно використовувати на перший час. Якщо ви не хочете тратити дерево на деревне вугілля, яке воно по факту нескінченне, ніж звичайне вугілля.
Гра більше не змушує нас виживати, і вона дає інструменти, щоб уникнути якогось виживання. Навіть щоб переплавити стак заліза, нам просто можна назбирати листя замість того самого дерева.
Правда, якщо переплавляти стак будь-яких предметів, ну, справді, чи заліза, чи золота, неважливо чого. Всього, що можна переплавити в майні, то треба як мінімум два стака листя.
Щоб це все зробити.
Наутілуси, да, наутілуси не спорю. Це дуже класна ідея. Mojang молодці, що вони постаралися і зробили хороше оновлення, оскільки воно більш співпадає історії по minecraft, хронології, але вони ще один приклад реального спрощення. Колись, щоб отримати щось цінне, в minecraft ми мали досліджувати світ, ризикувати, шукати якісь структури, а тепер скарби, мапи і гарантована нагорода. Тобто шанс збільшений у 30%. Ви не відкриваєте світ, ви просто йдете за стрілкою, яку вам показують розробники в грі.
Прикол в тому, що. Ну добре, якщо отримувати всякі різні ресурси з тих же ж данжів, в всякому разі те, що ми зараз маємо в грі, то гру саму можна пройти, ну за скільки? Ну за годин, напевно, 5 чи 6 може. Навіть якщо всякі різні данжі лутати. Ну, часу на проходження, ну, займає трохи менше. Але все одно. Особо прям аж сильно пришвидшить процес проходження гри, то ні.
І minecraft став схожим на гру з чек-лістом. Піти туди, зробити те і отримати нагороду. Менше якогось рандому, менше відчуття, що ви знайшли це самі, що ви якось добилися цього, просто більше контролю, і це вже стає більш схоже на якусь казуальну гру. Також щодо натілусів. Коли сидів я на Reddit, я знайшов трошки більше інформації про них і зрозумів, що вони дають постійне дихання під водою. І це реально максимально спрощує гру.
Ну, в принципі, да. До речі, як вам нове оце зимнє оновлення, де справді там наутилусів додавали, списи. По факту, в якомусь сенсі нову механіку бою. Можна просто списом атакувати, а якщо ще на коні то робити, то взагалі. Шикарні будуть по-любому відоси, пов'язані як мінімум з заходом чи щось так подібне такого. Типу цього.
Оскільки ті самі черепахи, вони того не дають. Так, я розумію, що натілуси це, ну, дуже рідкий моб, але для чого робити це все? Це просто максимальне спрощення, і minecraft так стає реально легшим. Також хотів зацепити сідло. Сідло в minecraft реально більше не має сенсу. Колись сідло було символом якоїсь удачі. Ви не могли його скрафтити, ви мусили його знайти. І коли ви його знаходили, це було відчуття реального прогресу.
Та й що там ще? Тоже наче якийсь був такий предмет, який раніше не можна було скрафтити, а зараз можна. Ну, сідло, да. Але ще, по-моєму, ярлик. Да, ярлик теж. Його раніше не можна було крафтити. Треба було його в данжах знаходити. А зараз останні, ну, для Java Minecraft виходять снапшоти, а для Bedrock бета версії, в яких уже, ну, добавили фішку, що можна крафтити ярлик. Ну і відповідно нові версії дитинчат мобів. Але ворожих ще поки немає. Хоча з ворожих там тільки зомбі. А, ну і потопальник, в принципі, та й Хаск теж. Цей, що в пустелі.
А тепер що? Коні доступні з самого старту, моби приручаються миттєво і подорожі більше не виклик. І навіть те саме сідло, яке було важко знайти колись в minecraft дуже-дуже і дуже довгий час, його просто можна знайти в будь-якому селищі, в будь-якому сундуку. І світ реально зменшився, відстані перестали відчуватись, і ви просто не йдете, ви просто тепер швидко достаєтесь до всього. Подорожі втратили сенс.
Ну, тут я би поспорив. Все ж таки, щоб знайти хоча б одне чи два селища, то в принципі, ну, часу потрібно потратити чимало. Чи ті ж, наприклад, скарби, або кораблі затонулі. Що там у нас далі? Пригоди. Подорожі втратили сенс. Чому ж?
Да, раніше ви могли годинами йти в нікуди, без карти, без міток, без гарантії, що знайдете щось корисне, навіть те саме село. І саме в цьому була магія. А тепер що? Все можна скрафтити, обміняти, знайти в Ютубі за гайдом і так далі. Ну ладно, ще гайди і так далі, вони були завжди. Села дають усе. Селяни — головний ресурс гри. Торгівля вирішує майже все. І тепер вам не потрібно бігати, шукати те село по пустелі, бігати по різним біомам. Вам не потрібно досліджувати весь світ. Воно саме приходить до вас.
Ні, ну в принципі, ну біомів стало то багато вже в minecraft. Але, в принципі, поподорожувати все одно трохи потрібно, щоб знайти той чи інший потрібний біом. Ні, побродити, ну, по світу все-таки трохи потрібно, щоб знайти село. Чи, наприклад. А, ну фортецю ту ж теж треба знайти. І та, що в верхньому світі, та, що до порталу веде, і та, що в Незері. Ну, селяни і в селище, ну по факту, да, вони дають все. Тут тобі і інструменти, і броня, і книги з зачаруваннями. А, коротше.
Селища спавняться уже майже кожних 200 блоків. І це просто, ну реально перебор. Тепер перейдемо до ферм. Ферми — це, можна сказати, що це такий сучасний minecraft. Це тобто ферма-симулятор.
Ну, щодо того, що селища спавняться кожних 200 блоків, то не зовсім. Ну як, ну да, вони в якомусь сенсі, як коли, часто попадаються. Не сильно часто. Але якщо порівняти відстань від одного до другого селища, то в принципі це може зайняти. Ну, як мінімум може зайняти там не то, що 200 блоків, а блоків так 500, чи десь около 1000, чи можливо навіть 2000. Ну, багато. Ти бачиш, що ці селища, вони не те, щоб в кожному біомі є. Як, наприклад, в березових лісах, звичайних лісах, в темнодубових, ну і в інших, в принципі.
Залізо ферма, їжа ферма, XP ферма, рідкі предмети також ферма. Ви граєте не в світ, ви граєте у систему, в якій це все просто ферма. Здається, що minecraft це було так зроблено ще з самого початку, що це просто повна ферма, в якій ви робите це все. І
А, я поняв, типу це не пісочниця, а гра про ферму, правильно? <laughs> Ні, ну ферм, ну да, ферм стало багато. Тут тобі і ферма кругляку, і заліза, і тотеми.
Так, це круто з точки зору інженерії, але це вбиває, ну, відчуття якоїсь боротьби світом. Страх і темрява зникли. Раніше ніч була реально небезпечною у minecraft.
Та й зараз теж. Принаймні в перші ночі. Якщо навіть в тебе буде бронька залізна, інструменти залізні, навіть якщо ще й щит буде, В руках, ну, все одно якось. Ну, ночі небезпечні, та й не тільки ночі, та й в принципі в печерах. Як на мою думку. Ну добре, що ж ти нам скажеш?
Темрява була ворог для наших нервових клітин і для нашого мозку. Тепер освітлення в minecraft в 100 раз простіше. Спаун контрольований, смерті майже не мають значення, і ви не боїтесь померти, бо знаєте, що нічого не втратите. В старому minecraft було все по-іншому, і тоді було реально важче. Але коли зробили це, то в minecraft пропала та сама атмосфера, яка була реально таке, щоб виживати, і стало в тисячу раз легше. Звісно, вам судити, чи це краще, чи ні, але як на мене, то це дуже великий мінус, який зробили, на жаль, Mojang. І, мабуть, останній момент, який я точно маю зацепити, це те, що гра постійно рятує гравця. Колись minecraft був чесним, жорстоким,
Ну, те, що гра рятує постійно гравця, ну. Ні, ну в принципі, відро води. Смолоскипів теж ж куча можна зробити. Неважливо, хоч звичайного вугілля, хоч з деревного вугілля. А те, що всюди вона рятує, я би так не сказав. Принаймні, якщо ти, наприклад, не забув відро води, щоб впасти з якоїсь висоти, якщо ти в верхньому світі чи в Енді. Або те саме відро з рихлим снігом, якщо ти в Незері. Там же ж вода не працює.
навіть трошки байдужим до гравця. Ти упав в лаву – це ваша помилка. Загубив дім – сам винен. Помер далеко від спауну – ну, буває. Гра не пояснювала, не попереджала, не підказувала, вона просто існувала. А тепер подивимося на це з іншої сторони. Скільки всього вона робить, щоб тебе врятувати. Тотеми безсмертя, шанс вижити навіть у безвиходній ситуації, легке повернення речей, механіки, які прощають помилки гравця. Ви можете впасти з висоти, залетіти в лаву, встряти в безнадійну ситуацію і просто вийти живим. І гра каже: нічого страшного, спробуй ще раз. І це добре для новачків, тут не поспориш, але для атмосфери виживання це удар, бо коли смерть перестає бути страхом,
А якщо ще на хардкорі то все грати, то це тим паче удар просто. Якщо ти в хардкорі хоч раз помреш, уже все. Починайся заново.
Виживання перестає бути виживанням. Minecraft більше не карає, він просто вас навчає, пояснює і рятує. І це ще один крок до казуальності цієї масштабної великої гри. То що
Ну, те, що minecraft допомагає, ну, в принципі, да. Та й для новачків теж круто. Якщо ви, наприклад, на Бедроці граєте, там же ж підказки є. Різні, ви можете там подивитися, як вижити там першу ніч. Що в цій грі треба робити взагалі. Та й, в принципі, гра допомагає. А на Java там, по-моєму, немає підказок. Щоби, ну, допомогти гравцеві якось. Тільки якщо не вимкнути розблоковку рецептів.
У нас в підсумку? Minecraft не став гіршим, він став просто трошки іншим. Колись це була гра, де ви боялися ночі, боялись загубитись і боялися померти. Кожен крок був ризиком для вас, кожна помилка уроком. А сьогодні minecraft ніби тримає нас за руку. Не знаєте, що робити? Ось рецепт. Не знаєте, як подорожувати? Ось вам крафт. Боїшся померти? Ось тотем. Хочеш ресурси? Вони самі прийдуть до тебе. Гра більше не випробовує нас, вона просто нас супроводжує. Ну, от таке відео у нас вийшло. Обов'язково пишіть у коментарях, що ви думаєте про minecraft. Пишіть.
Ну, що я думаю про minecraft? Я думаю, що він, ну, враховуючи те, як було раніше, те, як стало зараз, ну, в принципі, minecraft став кращим. Навпаки, кращим став. Ну так, раніше справді було важче пройти гру. Менше було данжів, менше було ресурсів, менше всього. А зараз, ну, minecraft став, да, справді трохи легшим і в якомусь сенсі навіть, ну, кращим. Хоча на рахунок складності я би так не сказав. Minecraft все ще не проста гра. Навіть якщо в тебе є куча данжів, куча ресурсів, абсолютно все. Все одно я не вважаю, що гра стала легшою. Вона стала тільки кращою і йде в кращу сторону. Цікаво, яке буде взагалі оновлення весняне. Ну, в цьому році. Що ж, добре. Всім дякую тим, хто дивився дане відео. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал, якщо ви це все ще цього не зробили. І всім па-па.